Що таке фаза, зрозуміло? Це повний цикл, який проходить хвиля за якийсь певний період. Тобто 0, максимум 0, мінімум 0. І почалось те ж саме знову. Якщо ця фаза проходить весь повний свій цикл за ще одну секунду, то це 1 Гц. Один раз в секунду. Якщо 5 разів в секунду, це 5 Гц. Якщо 100, це 100 Гц. Якщо 1 мільйон, це 1 мегагерц. 20 мільйонів – 20 мегагерц. Це вже робочі частоти військових станцій. Це зв'язку. 20 мегагерц плюс-мінус, там у них ще й є показники. Я почав з цього, тому що зрозумів, що попередні курси не завжди, ну, були, ну, мабуть, були ті, хто був гуманітарієм, і вони не розуміли, що таке частота хвилі. Тепер вам зрозуміло точно вже, так? Добре. Як я казав, чим більша амплітуда цієї хвилі, тим більша потужність її, тим вона далі може розповсюджуватись. Чому це так? Ну, тобто, як це пояснити, ну, простими словами? Якщо ми десь розміщуємо антенну, і вона випромінює якусь хвилю, ви бачите, що коли близько, тут ця потужність в цій сфері, а коли йде далі, сфера розширюється і далі теж розширюється. І виходить таке, що якщо провести такий от, як би так, кут, фронт волни збільшується поступово. І, звичайно, що він розповсюджується з втратою потужності на кожен от такий от елемент. Ну, якщо поділити, ну, в даному випадку це оцей був вообще, елемент, то виходить так, що на ту ж саму одиницю тут і тут у нас буде, тут буде більше потужність, а там буде менше. Причому, як ви знаєте, з формули сфери її поверхні, ну, якщо вираховувати, це буде саме просте пояснення, то у нас виходить так, що сфера збільшується пропорційно збільшенню радіуса. І що в нас виходить, що чим далі від передавача буде приймач стояти, тим буде менша прийнята потужність. Причому потужність хвилі на один і той самий елемент буде зменшуватись обратно пропорційно квадрату відстані. Тобто, скажу простими словами, якщо вам потрібно збільшити дальність дії в два рази, ви повинні збільшити потужність в 4 рази, тобто в квадрат. 2 на, в квадраті це буде 4. Якщо вам потрібно збільшити в 3 рази, то це потрібно збільшити потужність в 9 разів. 3 в квадраті – 9. Так буде зрозуміліше. Це теж буде важливе. Це деякі питають, а чому ми не можемо бахнути і чим літати взагалі далі? Палка це двох вообще концах, ну, знову. По-перше, не завжди можна зробити передавач в 15 разів там більше, ну, потужний, ніж він є, тому що це дуже великі втрати і в виробництві, і в експлуатації, і в потужності живлення, або це АКБ, або це там, ну, генератор якийсь. Потрібно буде всього більше і більше і більше. Як ви бачите, з збільшенням це треба робити в квадраті більше. І по-друге, чим більше потужність вашої станції, наприклад, керування вашим літаком, у військовій справі це ще загрожує тим, що вас буде простіше виявити. Тобто РЕР вас змалює дуже швидко, бо велика потужність, вона буде малюватись у них на їх екранах в першу чергу. Тому треба мати, ну, якусь золоту середину і працювати якомога на менших потужностях. Якщо вам вистачає мінімальної потужності роботи вашого передавача на тій дистанції, що працює ваш БПЛА сьогодні, використовуйте мінімальну потужність. Це збільшить ресурс вашого передавача, а також зменшить ризик вашого виявлення.